Російська Держдума одразу підтримала дублювання традиційних повісток в електронному вигляді. Таке повідомляють пропагандисти з РІА Новості. Відтепер в Росії повістки можуть надсилати в письмовій формі під розписку, поштою, рекомендованим листом, а також в електронній формі. В разі електронної повістки вона вважатиметься врученою з моменту розміщення в особистому кабінеті. І людям, які отримали повістку, заборонять виїзд з Росії до їхнього візиту до військкомату. Ну от як самі росіяни, до речі, відреагували на такі впровадження, давайте подивимось.
Зашибісь. Якщо ви не побачили повістку, вона вважається прочитаною. А ще самі повинні їхати, щоб уточнити, а не пішли б ви на, як кажуть.
Давно пора. Можна навіть посилити за неявку, а то багато мужиків перестали бути мужиками і не вміють захищати навіть себе, не кажучи вже про його родину та країну.
Ви навіть Україну переплюнули, там до цього не додумалися.
Мабуть, немає часу все проробляти, допрацьовувати. Ми на порозі пі***.
Вже зашморг одягли максимально.
Що заважає видалити ці держпослуги, адже зараз повернули функцію видалення облікового запису.
Напевно, обліковий запис зараз багато хто видаляє з держпослуг.
Була в мене колись обліковка на держпослугах, але ну його, мені користь не приносила. І заходив я туди раз на рік за заповітом.